Вітаю, товариство, слава Україні! Ви на каналі КомандаА. Сьогодні ми на змаганнях спортивна водойма Самостріли, Рівненська область, неподалік міста Корець. Турнір організований Миколою Солодовником. Три учасники чи чотири в секторі, точно не знаю, ну байдуже, безліч можна. От, водойма шикарна. Ми сьогодні тут приймаємо участь, верніше я один. Наталку відправив в Карпати, брат з Києва не приїхав, тому мушу віддуватися один. Дві удочки, дистанція 50+, сусіди, три зони. Три зони по три команди і в зоні Б 4 команди. Таке, боремося. Ще щось цікаве розкажу, покажу, не перемикайтесь. Зараз готую ночний закорм, все по порядку, поїхали, не перемикайтесь. Отже, кормова програма сьогодні в нас отака мачмала з горіха бойла, і там під низом є великий крупний гігантський пелець. Програма в нас кріль бергамот, бойли кріль бергамот, пиліки, варені бойли і крутий ліквід криль бергамот. Куда ти падаєш? Ще не час, не падай. Ну, падає, хай лежить. Отакі бойли, двадцяточка бойли. Турнір, до речі, у нас 22 години нон-стоп. Отут був горішок. От. Ось він. І тут, якщо тако поковирятися, то можна дістати отакий от чудовий пелець. 28, 20 мм, там ще є ось двадцяточка, 28 КЦ, нічний закорм. От, отака суміш. Риби дуже багато, тому ціле-ціле відро. Якби мав здоров'я і силу, завалив би два відра. Ну а наразі отак. Отака велика куча метод міксів. Ну ці поки не використовую, зараз покажу, що використовую. Наразі маю три рибки, три карпіка і три карася. Їде спеція, їде імбир лайм, їде полуниця бергамот. Сливку ще не ставив.
Поливаю з лепухою непонятного бренда. І отака палітра повідків. Палки їдуть від хвилини до 15. Зараз усе вже перезакид треба буде робити. Так що така справа. Оце закорм денний. Тигровий горіх. Пелець, суміш пелеців аміно, зараз я вам її покажу. Частинки вареного бойла, горіх і 14-й халібут пелець. Залито все ліквідом з водою. Кріль бергамот. О, риба пригає. Отут у мене в садку незалікова риба, карасики, їх можна забирати додому на жарьоху, а там в мішочках залікова риба, коробці. Отак мій сектор виглядає. От щоб ви розуміли, вимостка. Гарна вимостка десь 4 на 4, 4 на 3,5. Широкий прохід. Тверде таке вимощення з щебеню. Щебень гранітний. Фракція така дрібненька, доволі класна. Отут бесідка є в секторі. Я отак от собі чудово розташував своє авто. Чудово розташував свої пожитки, снасті, корм, все таке, як те, що мені треба. Отам варив горіх коноплі і так далі. Тому більш не знаю, що вам сказати. Все по ходу розкажу, покажу. Дивіться, не перемикайтесь. Оце зараз замішую. Чекаю ночі, буду засандалювати оце повне відро на ніч. Ну і будемо старатися ловити рибу, щоб обіграти сусідів. Я в секторі номер 17, сусіди 18 і 19. 19 крайній і ще 150 метрів чистої води залив. У нього велика перевага. А в мене зліва 16 порожній і 15 там стоять команди. Це вже зона Б. У нас зона С. Щось мені таланить на зону С. Третій раз підряд в цьому сезоні. Четвертий турнір в цьому сезоні <laughs> і зона С. Не знаю, таке щось. Тяне мене на букву С. Мабуть, потрібно бахнуть вітамінчика С. В общем, тако. Поїхали. Друзі, як ви могли замітити, уже третій турнір поспіль у нас Родпод Daiko Original, оригінал Італія. Ми перейшли із Carp Tools на Daiko. Чому саме так? Відповіді немає. Просто не знаю, просто перейшли. От захотілось, перейшли. Не захотілось, ловилось би далі на Carp Tools. Немає відповіді, не знаю. Чомусь душа скрипнула душа, як то кажуть, і потягнула нас на цей Дайко. Ви тільки подивіться, який він крутий. Daiko Original Italia.
Можна було під замовлення написати ще КомандаА, A-Team англійською мовою, але це було б дороже десь на доларів 100. Такий родпод в Україні наразі один, помаранчевий мається на увазі. Більше такого родподу немає. Є різних кольорів: зелений, фіолетовий, там синій. Он, до речі, в сусідів отам салатово-чорний, зелено-чорний. У мене помаранчево-чорний, і він один. Це ексклюзивчик спеціально для команди А. Червоно-чорний, такий як в Баунті, фіолетовий, синій, зелений, червоний вже був, золотисто-чорний, їх безліч. Такий лише один. Один, один єдиний. От. Якщо ви бажаєте придбати такий родпод, пишіть нам в коментарі, пишіть нам в особисті повідомлення. Ми вас контактуємо з особою, яка займається цими родподами в Україні. По промокоду КомандаА получите певну знижку, яку ще я не знаю. От, але якусь знижку, да, получите. Йосип бос, і що робити, коли дуплет? От дивіться на відосі і потім розкажете друзям. Це називається покльовка з помба. Сука. Йоп твою мать, ще такого не було, щоб я і з помба виважував, витягував точніше. І виважував палки. Йопсдей. <laughs> Я хуєю, це пиздец. Ох, бля. Спомб хрен с ним, хай плаває. Вот палки надо повиважувати. Тут риба воно заходить. Вечерет, блядь, тут побіло.
Іди сюди, малий. Отак, одну рибу припаркував, як ви бачили, можливо не бачили, одну рибу я дістав. Зараз по боках виматую спомб. Дістаю другу рибу. Це в мене дуплет перший сьогодні. Перший дуплет. Фу. Тяжко працювати одному. Дуже тяжко працювати одному, але це круто. Це адреналін бомбейшн. Просто охеренний адреналін. Я сиплю спомбом і поїхали дві палки. Це просто крутяк. Тим більше я перезакинув одну з них. Пройшло, ну тут зараз 7 хвилин, але я хвилини 2-3 виважував. Скоріше 3. 3 хвилини пройшло і паровоз. Це бомба. І гадьониш малий йде в камиш. Зайшов. Там сухий камиш стоїть у воді. Він туди ниряє і зацепляється за ті стербаки такі сухого камиша. Його треба відпускати. Чуть-чуть тако відпускати, щоб потім винімати. О, бачите? А я сказав, пішов, пішов, пішов. І не давати йому зануритися, бо він туди мордою сідає і чіпляється.
Є, друзі, взяв дві рибки, дуплетик взяв. Супер. Отака рибка, така рибулька трьошечка. Супер. Пакую і перезакидаю. Який чудовий захід сонця. У нас при кормлінні дуплет, як ви бачили, потім ще карасі, потім ще карпики. Ось важать моїх сусідів, команду Fatality. Там у них 8 рибок, 7 чи 8. Все, вони зараз роблять фотосесію, зараз суддя прийде до мене. У мене теж 7 чи 8 риб, не знаю.
Це вже крайній?
Ні, ще два мішка.
Ще парочку. А.
Це ти з нас почав, чи як?
Кіло 945 з вашої за.
Ти вночі спати не будеш, да?
Не знаю, подивимось. Бо ви так сказали. Можна. Угу.
Ото мої мішки, 7 рибок, 5 чи 6 карасів в садочку поїде додому на смачну жарьоху. І отакий неперевершений захід сонця. Рибулечка трошечки ротик прикрила, сусіди купалися, боже, я теж купався. Як це чудово, це просто скарб. Повне відро цього корма засипано в ніч того всього, що я вам показував. Так що така от штука, риба, давай, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, давай паровозів мені, давай. Блін, треба 5 крупних виграти, по 5 крупних гарний приз. Що там сусіди, поки підуть труси передівати, я зловлю пару риб, геш? Так, все. Ось мої таймери, бачите, покльовки йдуть до 15 хвилин, якщо більше... А, одна покльовка виїхала 25 хвилин. Так що більше 25 хвилин не даю перестаювати, їдуть. Отакі попапи наші, КомандаА, помаранчево-рожеві, і от від СТЗ теж такі, воно ці слабше їдуть, ці краще їдуть. От. Це вже, до речі, друга банка, бо багато було клювак, багато сходів. В тій банці було штук 7 чи 8 попапчиків. Це я новеньку взяв баночку.
Ну що вам сказати, ноч пройшла плюс-мінус тихо. До 2-ї години ночі ще щось пікало. Зловив 3 рибки і мертвяк. Потім з 4-ї години щось трошки пікали карасі. Теж підловив пару штук. І зловив, ось скільки там, 3-6 риб здав. 3 риби ще доловив вранці. Оце вже з 5 до 6 години. І одного карпіка отут зірвався прямо перед підсаком, ну, буквально пару метрів. Ну і карасики, карасики, карасики. Тобто 6 риб до заліку, це десь приблизно плюс-мінус 10 кіло. Ну і судячи по вечірнім протоколам, що в мене було 16 кілограм, десь плюс-мінус 10 здав, 25-26 виходить. Отака якось ситуація така. Зараз тишина, вже десь півгодини клювань немає. Прийшов суддя, мене поважив, пішов і все, і клювань нема. Та й таке. Будемо ждати протоколи, будемо ждати виходу сонця вище, можливо, з виходом сонця вище, як то кажуть. Напече трохи рибі в голову і вона <clears throat> стане клювати, чи Бог її знає, чого вона так рот закрила. Такі сподівання великі покладав на ніч і трошки розчарований. Розчарований. Риба номер 2. Дуплет. Таке буває рідко. Але буває. На цьому турнірі вдруге. <laughs> Але це тузло крепке, капець.
Ну що, друзі, фініш практично через пару хвилин. Зараз 12 дня. У мене в мішках 5 риб. І ще 8 я здав після ранкового зважування. Ось йде суддя. Зараз ми не важимо. І нагородження. Свою зону я виграв, але я не знаю, який я буду по п'єдесталу там. Перший то точно ні, мабуть, другий або третій. Розрив був на оцей сьогодні. Вон, бачите, нічого не осталось. Спеція стандартна. І пахуча слива. З минулого турніру лишилась полуниця бергамот, там буквально годівниць 15. Ну, воно там не сильно їхало. Оцих три. Ну, найкраще дубасить зараз от на оцей. На цей так собі, а от іменно на оцей просто розрив мозга. Та й таке. Все, ждем зважування. А суддя пройшов мимо, піде важити край. Фу, чекаємо зважування і фініш.
Отже, за результатами перших місць розподілили так місця. Третє місце турніру займає команда, яка спіймала 51 860, 28 риб. КомандаА. Дмитро, вітаю тебе з першим та третім місцем. Це тобі. Це тобі і твоїй вболівальниці Наталці.
Да, з Карпат.
<clears throat> Да. Будь ласка. Це тобі набір від Фореста Поттера.
Міняюсь на крісло, Паша.
І місто на п'єдесталі. Постой, поки що там. Так. Друге місце. 73 190 27 риб. Команда Карпро Тернопіль. Вибачайте. І перше місце 85 975. По 12 кілограм обійшов. 41 риба, багато риби. Полосатік! Чемпіон!
Все, гляньте, хто там.
Там все.
Все.
Ну бачиш, тут сонце в очі буде в тіні.
Сергій, вам дуже вдячні. Гарного вам дня.
Дякую, щасливо.
Дякую.
Приїжджайте.